У церквах і храмах на честь Спасителя нашого Ісуса Христа відбулися урочисті літургії. А на другий день Різдва вже в іншій церкві влаштували різдвяний табір. На нього запросили дітей сімей переселенців та учасників антитерористичної операції. Про свята Різдва Христового з різних світоглядів дивіться далі у сюжеті. Вже традиційною стала в церкві вистава під назвою «Різдвяна історія». З часом змінюються самодіяльні актори, а дійство зачаровує таїнством народження Ісуса Христа. Тож щороку прихожани церкви християн віри Євангельської відтворюють перші сторінки епохи Ісуса. В акторів перевтілилися діти, які відвідують недільну школу. Саме вони помітили, що у Пирятині сьогодні багато гостей та переселенців зі Сходу. Тож і запросили їх та членів сімей учасників АТО долучитися до найвеличнішого християнського свята Різдва Христового. Для гостей заходу облаштували затишні куточки для відпочинку та спілкування.
Мені найбільше сподобалось, як ми грали в ігри. Ну, мені дуже сподобалось, як показували сценку. Я зрозуміла, що Бог подарував нам дуже великий подарунок. Це Ісус, він подарував нам.
Здесь детям очень нравится. Ну, здесь все хорошо, все располагает для того, чтобы сюда ноги сами ведут. <laughs> Я не знаю, как объяснить это.
А де ви на сході жили сам?
На сходе город Краснодон.
Якийсь зв'язок підтримуєте з Краснодоном? Як там зараз ситуація, як люди?
Конечно, конечно.
Як люди Різдво зустріли? Можливо, вітали один одного?
Ну, наш город не очень сильно пострадал, поэтому там жизнь идет, ну, своим чередом. Конечно, очень страшно, потому что мы не знаем, что может быть в следующую минуту. Конечно, нам хочется, чтобы, так как мы здесь находимся в мирное время, нам хочется, чтобы и там люди находились так же, как и мы здесь, чтобы у них было все хорошо.
Десятирічна Віка прийшла на свято після зустрічі з татом, який повернувся з зони проведення антитерористичної операції.
Я дуже була рада, що він вже приїхав, що він вже може й не поїде. Ми ходили в город гуляти. Ну, мені було радісно, що він приїхав. Тато, я тебе вітаю з Новим роком і з Різдвом, щоб все було у вас добре і щастя, здоров'я, і все було добре.
Ведучі свята пропонували дітям ігри та розваги. Всі почували себе як вдома, завдяки атмосфері свята, адже це свято народження того, хто несе нам мир і спасіння.